Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Оріхів. Припинення обстрілів. Що заважає припинити обстріли міста Оріхів, відігнати рашистів якомога далі і знищити всіх тих, хто обстрілює місто Оріхів? Так, стан е, страшний. Люди ховаються, ховаються і вже дуже немає коштів, немає як жити. Чекають, чекають, коли закінчаться обстріли. Так і є. Проте, дивіться, є рух. Тут буде рухатися військова техніка, буде рухатися там, де Оріхів, багато пересуватися буде техніки. А обстріл як довго? Сильно налякані люди, багато зруйнованих домівок. Так, Оріхів постраждав дуже сильно. Загиблі. Ворог буде тікати, дійсно. Ще є такий період, що можуть бути прильоти, але це буде не так значно, ну, не такі великі. І ворог припинить обстріли, відходить, він втікає, просто втікає. Але саме Оріхів дуже сильно постраждав. Це я заперечую, повертаю ворогу всі біль, сльози і страждання. Заперечую, заперечую всіх, хто отримав руйнування від росіян. Заперечую. Повертаю ці всі руйнування тим, хто їх зробив. Прям їм назад. Буде так. Тут я хочу подивитися.
Ну, так, їм вернеться всі злочини, що росіяни чинили з містом Оріхів, всі оці вбивства, руйнування, напад на інфраструктуру критичну міста Оріхів. Вам, росіянам, цим вернеться. Вони не зможуть втікти. В них все назад повертається, а ще в місті будуть відновлювати воду. Взагалі будуть віднов... багато роботи, щоб відновити щось пов'язане з водою, чи це опалення, чи вода, чи якісь е, потреби. Дуже сильні потреби у людей. Важко жити. Будуть намагатися відновити і електрику, і взагалі, щоб було життя. Це все я заперечую, вертаю ворогові, він страждає від нього. Немає електрики, немає води, обстріли, буде так. Заперечую. Так. Прошу вищі сили закрити всі шляхи дороги військовим Росії. Більше вони не можуть обстрілювати місто Оріхів. Всі шляхи закриті, більше немає в них чим і як обстрілювати місто Оріхів. Не можуть. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі шляхи і дороги військовим України для захисту міста Оріхів, щоб відігнати якомога далі ворога. Перекриваю. Так, так, його будуть вбивати. Це все, що руйнуває, ну, здійснило ці злочини, руйнувало домівки, все назад повертає армія України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу захисту для міста Оріхів, прошу відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, всю можливу агресію відвернути від міста Оріхів, повернути ворогові на голову, все впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу відсікти на віки вічні росіян від міста Оріхів, щоб більше вони не змогли ніяк чинити шкоди, злочини, обстрілювати місто більше ворог не може. Буде так, буде так, буде так. Ламається Вся техніка ламається, всі а, знаряддя, все буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити шляхи дороги, забрати всі перешкоди військовим України для захисту міста Оріхів і знищення ворогів. Буде так, буде так, буде так. Буде захищено місто Оріхів від російської. Буде все сказане здійснено. Так. Так, ворога буде знищено. Оце всі військові, що руйнували місто Оріхів, вбивали людей цивільних. На них іде ціла навала, навала військових України. Їх, ну, військові будуть працювати саме над тим, щоб не дати їм втікти, щоб вони отримали все, на що заслуговують саме по Верховному суду. Дякую за увагу.